Ось так плодоносить огірочок Ілонара. Ось таку зав'язь має плодів. Зараз підемо на іншу грядку, де у нас посаджений огірочок. Огірочок Сатіна. Сатіна посаджена не на підв'язочку. Ось такі має зав'язі Сатіна огірочок. Далі у нас буде сорт Фрайзер. Ось так віддає свій нам врожай огірочок Фрайзер. Ось пустив таку віточку і ось так зав'язує свої плоди. Ось так радує врожаєм наш і сорт Капрікорн. Хочеш і собі такі огірочки? Маємо в наявності. Приймаємо замовлення, відправка по всій Україні.